Що взагалі найтяжче в житті піхоти?
Постоянство.
Дозаряджаємося, ще плюс два магазинчика. Взяв з собою сім магазинів. Ну, з дозарядженими. І одна ер ге о і одна ер ге ен. Решта, сказали, на позиціях вистачає.
Харчування у нас по класиці. Запарюємо мівіни, води небагато, але трішки землі вже потрапило.
Фух, треба все швидко, тому що якщо спалять, нас потім будуть гатити весь час. Знищений спалений козак. Хлопці намагалися проводити евакуацію. Не вдалося. Бо не зрозуміло, що там може лежати. Але поки йду, здається, ніяких мін, ніяких скидів. Все нормально.